Курс валют в Україні залишається відносно стабільним, заспокоює видання TSN.ua. Гривня продовжує утримувати міцні позиції щодо долара, хоча фінансові аналітики регулярно пояснюють, ця стабільність штучна, бо підтримується Національним банком України і рано чи пізно гривня помітно подешевшає. Але ці пояснення тішать хіба тих, хто має валюту. Тим, хто тримає заощадження у гривнях і має з цього прибуток, важливіше інше – не прогавити, коли ця стабільність закінчиться, і встигнути переінвестувати гривневі кошти у вигідніший фінансовий інструмент. Докладніше далі. На понеділок, 2 червня, Нацбанк встановив офіційний курс у 41 гривню 53 копійки за долар, тобто зелений виріс на 2 копійки за тиждень, і 46,80 гривень за євро. Таким чином, євро подешевшало за тиждень на 19 копійок. Нагадаємо, що за весь травень офіційний курс гривні до долара знизився на 6 копійок і підвищився на 37 копійок до євро. А ось співвідношення долар-євро не змінилось – 1,13 долара за євро. Втім, як стверджують експерти, незважаючи на стабільність курсу, на готівковому ринку збільшилася фінансова активність. Частина населення продає долари з валютних рахунків, інша частина купує валютну готівку, причому баланс практично нульовий. Як стверджують аналітики, на кінець квітня українці мали, як то кажуть, під матрацем рекордну кількість готівки, а саме 773 мільярди 200 мільйонів гривень, які так і не з'явилися на валютному ринку. Найбільш ймовірно, зауважують експерти, що це наслідок переходу фізичних осіб з карткових операцій до готівкових через посилення банківського контролю. Щодо суттєвих змін курсу долара на поточному тижні, то експерти вважають це малоймовірним.
Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз.UA. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії. Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж ЕТН, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги.
У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню. Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки. Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Мінімальна зарплата в Україні зросте до 10 тисяч 59 гривень протягом майже 3 років. А прожитковий мінімум для працездатних осіб до 2028-го досягне 3667 гривень. Це виглядає значущим кроком, зауважує видання «Фокус», адже наразі мінімальна зарплата становить 8 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді можна назвати ці зміни позитивними для пересічних українців, та яким чином уряд, з огляду на стан держбюджету країни під час війни, зможе домогтися росту зарплат. Докладніше далі. На думку Мінфіну, підвищення мінімальної зарплати в Україні має зберегти купівельну спроможність населення та одночасно збільшити надходження до державного і місцевих бюджетів через вищі податкові відрахування. Втім, зростання мінімалки до позначки у 10 тисяч гривень очікується не одразу, а протягом 3 років. 2026 року вона зросте до 8688 гривень. Ще через рік мінімалка має становити 9374 гривні, а у 2028 році, як очікується, доросте до 10 тисяч 59 гривень.
Очевидно, що на 8 тисяч гривень прожити в Україні практично неможливо, наголошує видання. І хоча офіційний прожитковий мінімум досі фіксується на рівні трохи вище від 3 тисяч гривень, це умовна цифра, яка не відповідає реальним витратам населення. Отже, нинішнє підвищення слід розглядати як інструмент детінізації економіки, а не як реальне покращення добробуту. Воно має стати сигналом для виведення заробітних плат із тіні та стимулом для роботодавців оформлювати працівників офіційно, вважають експерти. Водночас такий крок запускає ланцюгову реакцію. Спочатку переглядається прожитковий мінімум, за ним пенсії, сітка державних виплат та зарплати держслужбовців, прив'язані до мінімальної ставки. Це означає, що підвищення торкнеться широкої соціальної сфери і передусім найуразливіших категорій – пенсіонерів, малозабезпечених, працівників бюджетної сфери. Тож виходить, що збільшення мінімалки не свідчить про реальне зростання добробуту українців, а йдеться про індексацію до інфляції. Як наголошує видання, перегляд зарплат і податків – це частина більшої економічної реформи, зокрема для зменшення тіньової економіки, збільшення надходжень до бюджету та соціальних фондів. Також важливо згадати, що у попередні роки через війну подібні перегляди мінімальної зарплати були відкладені, наголошують експерти. Тому нинішній процес – це ще й виправлення затримки, яка виникла через кризу. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Податківці впритул взялися за контроль покупок українців в інтернеті, попереджає видання Telegraf UA. Податкова збирає та аналізує дані з майданчиків типу OLX, OnlyFans, Uklon тощо і продовжують розширювати кругозір, стягувати неоплачені податки з фізосіб і нараховувати людям штрафи. Оскільки часто покупки сплачують звичайними грошовими переказами громадян, у зливі інформацію в Держподаткову службу запідозрили банкірів. Але виявилось, що фіскали отримують дані оперативніше та навіть простіше, що дозволяє їм виявляти учасників інтернет-торгівлі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку травня громадськість сколихнуло повідомлення від Open Data Bot про те, що Державна податкова служба з 1 березня 2025 року розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. А саме, що менш ніж за місяць ДПС було зафіксовано 1,4 мільйони таких транзакцій на загальну суму 1,6 мільярда гривень. У межах цього відстеження фіскали звернули увагу на 11 тисяч громадян, які отримали понад 50 переказів на рахунки зі, здавалось би, невеликим середнім чеком – 1142 гривні. 50 переказів – це, вочевидь, було мінімальним порогом щодо частоти зарахувань, від якого ДПС починала відстеження, в середньому ж на одну людину припадало 127 переказів. Окремо аналітики Open Data Bot зазначили, що Державна податкова служба моніторила перекази за допомогою системи обліку даних ППО. Як виявилось, інформація збирається у систему по фіскальних чеках. Зокрема, по чеках відстежують онлайн-торгівлю.
Туди потрапляє вся інформація про два види чеків, які проходять через звичайні реєстратори розрахункових операцій, тобто через звичайні каси, до яких всі звикли, та через програмні ППО, електронні версії чеків. Під онлайн-контроль фіскалів потрапили громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Лише за перші 20 днів березня податкова ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. В окремих випадках кількість переказів на одну особу досягла сотень транзакцій. Можна не сумніватися, що в травні 2025-го податкова відстежувала транзакції вже не десятків, а сотень тисяч українців. Фіскали вміють знаходити і по податкових номерах, і бізнесменів, і простих людей за місцем реєстрації. Більше того, підвищений фіскальний контроль до інтернет-торгівлі буде тільки збільшуватись і поглиблюватись. Особливо податкові органи будуть цікавитись випадками, коли торгівлею займаються прості люди, які не зареєстровані як фізособа-підприємець. Як ми вже зазначали раніше, податківці співпрацюють з українськими інтернет-платформами типу OLX, Розетка, Уклон тощо. На черзі плідна співпраця налагоджуватиметься з Новою поштою щодо отримання інформації про суб'єктів господарювання, які безпосередньо отримують накладені перекази. Водночас в банках заперечили надання податковій в онлайн-режимі інформації щодо переказів між рахунками громадян і руху коштів на них. Такі відомості належать до банківської таємниці. Фінансисти запевняють, що надають клієнтські дані лише за рішеннями суду і не часто саме податковим органам. Втім, експерти переконані, що податківці тільки посилюватимуть перевірки в царині інтернет-торгівлі і активніше штрафуватимуть людей на суму від 17 до 34 тисяч гривень з можливістю конфіскації виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та грошей, отриманих від незаконної підприємницької діяльності. Тож, якщо ви здійснюєте більше 50 грошових переказів на місяць, саме час відкривати ФОП, складати відповідну звітність та сплачувати податки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.